Чергова посилочка з Китаю. Незважаючи на, ну не то, що незважаючи, вона йшла дуже довго, але причина тому Новий рік, Різдво. Це платки повербанків, звичайна платка заряда і контроля. Це буде в одних із наступних відео. Зробимо повербанк із електронної сигарети, такий міні. Ну, для зарядки телефона, мабуть, громко буде сказано, більше буде, як кажуть, для піддержки штанів, але все-таки якісь там пару процентів чи пару десятків процентів буде достатньо для того, щоб позвонити в екстрених ситуаціях кудись. Ну, а так буде більше використовуватися, може, як для якогось, для зарядки наушників, можливо, для якогось фонарика. Ну, то вже інша справа. Отак платка виглядає. На вид ніби непогано зроблено. Роз'єм для зарядки Type-C. Ну і звичайний U S B коннектор для заряджання. Вартість я в лівому вуглу скину вартість і посилання на товар з Алі експрес. Так що, друзі, підпишіться, ставте лайк, щоб обов'язково не пропустити чергове відео по виготовленню повербанка із електронної сигарети. Там іще буде декілька розпаковочок. Я замовив кнопочки на самі ліхтарики і сам світлодіод одноватний, ну то все попереду. Так що, друзі, повторюся, не забудьте підписатися для того, щоб це все не пропустити. Все, до нових зустрічей.